Вітаю усіх, хто зараз дивиться нас. У ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Починаємо наш випуск. На жаль, через збройну агресію Росії Україна щоденно втрачає бійців. Сумні звістки також отримує Кам'янеччина. дванадцятого жовтня Кам'янець-Подільська громада попрощалась із загиблим на війні Володимиром Шаткевичем. Йому було лише сорок шість. До лав Збройних сил України вступив ще у дві тисячі чотирнадцятому. Мав звання сержанта, працював на посаді командира бойової машини, командира штурмового відділення. Його життя обірвалось шостого жовтня на Донеччині. Поховали героя у рідному селі Зіньківці. Роман Сік, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, родом із села Лисець Кам'янець-Подільського району. Загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Єгорівка Донецької області внаслідок штурмових дій російської армії. З війни його не дочекались мати, дружина і неповнолітня донька. Ігор Богатир народився, жив і працював у селі Кугаївці Кам'янець-Подільського району. Мобілізований у березні дві тисячі двадцять третього. двадцятого липня свій сорок сьомий день народження святкував зі зброєю в руках. Був водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки. Загинув третього жовтня поблизу населеного пункту Копані Запорізької області. За життя був нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Іван Тимків, житель села Слобідка-Рихтівська, з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем вступив до лав Збройних сил України. другого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області внаслідок мінометного обстрілу отримав поранення несумісне з життям. Йому було лише сорок. Також стало відомо про загибель сорокадворічного Сергія Мельника. Його життя обірвалось тридцятого вересня під час виконання бойового завдання. Михайло Посітко оголосив про скликання тридцять четвертої позачергової сесії міської ради. Пленарне засідання заплановане на сімнадцяте жовтня. У переліку близько двох десятків питань. Це блок соціальних питань, фінансова підтримка комунального підприємства «Міськтепловоденергія» та проекти рішень, спрямовані на завершення процесу ліквідації комунального підприємства «Комбінат благоустрою». З першого жовтня за розподіл, або, як ми звикли говорити, за доставку газу, потрібно сплачувати по-новому. Власне, рахунки споживачів залишились незмінними, а от сама компанія трансформувалась. Яким чином все-таки правильно проводити оплату, що робити, коли у вас переплата або навпаки заборгованість? Кваліфіковану відповідь ми отримали в самій компанії. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року послуги з розподілу або доставки природного газу на території Хмельницької області надає Державна газорозподільна компанія «Хмельницька філія газмережі» національного державного оператора «Газорозподільні мережі України».
Дані зміни відбулися у відповідності до постанови Ен Ка Р Е К П Номер сімнадцять шістдесят дев'ять від двадцять дев'ятого вересня цього року. Тому повернення мереж в управління держави на сьогоднішній день гарантує безперебійне газопостачання і успішне проходження опалювального сезону, до якого, до якого ми на сьогоднішній день посилено готуємося. А в умовах військового стану безперебійна доставка газу державним підприємством на території України – це також питання і національної безпеки. Звертаю увагу наших споживачів, що з першого жовтня цього року, значить, змінено реквізити для оплати за доставку газу, а саме банківські реквізити. Оплату необхідно здійснювати за реквізитами з першого жовтня Хмельницької філії ТОВ газорозподільної мережі України.
Отож, з першого жовтня за доставку газу сплачуємо за новими реквізитами на рахунок Хмельницької філії газмережі. Банківські установи та поштові відділення повідомлені. Хто сплачує самостійно через мережу інтернет, має ввести відповідні реквізити компанії. Особові рахунки споживачів залишились тими самими і починаються цифрами чотирнадцять нуль нуль.
Хочу наголосити, що станом на сьогодні особові рахунки для клієнтів Хмельницької філії газорозподільної мережі не змінилися. Вони, як і раніше, починаються на чотирнадцять два нулі і шість цифр після чотирнадцять два нулі. Змінилися лише реквізити банків, про що ми всі банківські установи та відділення Укрпошти на сьогоднішній день повідомили. Тому дякуємо кожному споживачеві за розуміння та вчасну оплату.
Зміна реквізитів не означає, що можна не зважати на попередні розрахунки. Якщо станом на перше жовтня ви маєте борг за доставку газу, його таки доведеться сплатити, вказавши, що це кошти на рахунок А Т «Хмельницькгаз». Як бути споживачам, якщо існує заборгованість перед «Хмельницькгазом» за попередні періоди?
Наявну заборгованість, яка накопичилась станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, необхідно сплатити на розподільчий рахунок А Т «Хмельницькгаз». Отримувач А Т «Хмельницькгаз», який надавав послуги станом до першого жовтня. Банківські реквізити А Т «Хмельницькгаз» залишилися незмінними. При призначенні платежу споживачу необхідно зазначити особовий рахунок, який починається на чотирнадцять два нулі і шість цифр після нулів, та адресу газифікованого домоволодіння і прізвище споживача.
А є ситуації, коли люди навпаки сплатили кошти наперед, наприклад, до кінця року, і мають переплату. От як тепер, чи реально їм повернути ці кошти?
Якщо станом на перше жовтня цього року в споживача залишилась переплата за послуги розподілу або доставки природного газу, кожен споживач цю переплату може повернути шляхом написання заяви на повернення коштів. Значить, для проведення звірки е, по особовому рахунку кожен споживач може звернутися на Симона Петлюри чотирнадцять, центр обслуговування клієнтів, звіритися з нашими фахівцями і в разі наявності переплати е, йому нададуть зразок заяви написання на повернення коштів. При цьому необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код споживача, банківські реквізити карточки, куди буде проводитися повернення коштів. Цю переплату, яку споживачу повернуть з розрахункового рахунку А Т «Хмельницькгаз», споживач може в майбутньому сплатити за доставку на ТОВ «Газорозподільні мережі України».
Отож, якщо у вас переплата, прямуйте до центру обслуговування клієнтів і пишіть заяву, аби вам повернули кошти. З собою прихопіть паспорт, довідку з банку про власний рахунок та квитанцію на суму переплати. Автопарк районного управління Національної поліції суттєво розширився. сорок п'ять залізних коней марки «Рено Дастер» правоохоронці отримали від міжнародних партнерів в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Кам'янеччина стала першим районом Хмельницької області, який повністю перейшов на обслуговування поліцейських офіцерів громад. п'ятнадцять територіальних громад району, а це триста тридцять населених пунктів, обслуговують п'ятдесят дев'ять шерифів. Окрім ключів від автівок, поліцейським вручили помпові рушниці. Безпека і захист – невід'ємні умови сьогодення. Як правильно себе поводити, школярів вчитимуть у навчально-реабілітаційному центрі Хмельницької обласної ради, який працює у Кам'янці-Подільському. Унікальний клас безпеки одинадцятого жовтня урочисто відкрили на Кам'янеччині, а саме у Кам'янець-Подільському навчально-реабілітаційному центрі Хмельницької обласної ради. Відмінність цього класу у наповненні, яке адаптоване для дітей з особливими потребами.
Ми вагалися з колегами, як правильно організувати клас безпеки саме для наших особливих діток. Тому що поняття безпека для наших діток подається трішечки по-іншому. Тому ми, напевно, що більше року з колективом готувались до відкриття цього класу. Це і дидактичні матеріали, це і стенди, і плакати. Ми всі робили з врахуванням наших діток, щоб ми могли правильно і доступно діткам роз'яснити, як же саме убезпечити себе і забезпечити собі безпеку, і повідомити про те, що я в небезпеці, мені потрібна допомога.
Вдалося?
Так, ми вважаємо, що нам усе вдалося і маємо надію на те, що від сьогодні наші дітки будуть навчатись безпеці в гарному, затишному класі. А також ми, ми запрошуємо сусідній заклад, де теж навчаються дітки з порушеннями зору, в наш клас безпеки, тому що ми врахували і їх особливості.
Клас поділено на острівки пожежної, дорожньої, мінної безпеки та домедичної допомоги. Кожен куточок є унікальним за своїм змістом та особливим наповненням.
Як таким діткам сигналізувати про небезпеку, що загрожує? Саме для них складено піктограми. Це контрастно білі на чорному фоні.
На перший урок до нового класу безпеки завітали представники Державної служби надзвичайних ситуацій, Нацполіції, обласної військової адміністрації та обласного департаменту освіти.
Цей проєкт починався ще до війни і стартував з двадцяти трьох класів безпеки по всій державі. На сьогоднішній день вже тисячу, більше тисячі сімсот класів безпеки, і вони всі різноманітні. Що мені подобається, що кожен директор, там, де я був на відкритті, там, де мені мої колеги передавали інформацію, він підходив душевно до цього проєкту, а не для того, щоб у нього створився клас безпеки. І кожен клас безпеки, він по-своєму унікальний, хоч він і має однакові локації – пожежну безпеку, мінну безпеку, локацію національної поліції, до медичної підготовки, але кожен директор намагається враховувати особливості його закладу, його дітей, і це додає е, проєкту класу безпеки ще більшої такої душевності. І він, я сподіваюся, що буде розширюватися на всю нашу державу, і діти наші будуть е, вчитися безпеці, безпека буде ставати модною, і через дітей е, ми будемо навчати і дорослих бути безпечними.
Перший урок завершився врученням подарунків та взаємними побажаннями. А на шкільне подвір'я під дружні оплески малечі завітав відомий пес-патрон. Безпека і захист – надважливі умови сьогодення. Тому до проведення занять у таких класах безпеки залучають правоохоронців, працівників Державної служби надзвичайних ситуацій і навіть військових. Безпечна громада – безпечна країна. Керуючись таким гаслом, у Гуменецькій територіальній громаді відкрили уже другу місцеву пожежну команду.
Ми зробили те, що порахували за потрібне, порахували, що воно мусить бути.
У населених пунктах, у яких відсутні державні пожежно-рятувальні підрозділи, органи місцевого самоврядування за погодженням із Державною службою надзвичайних ситуацій створюють місцеві підрозділи самостійно. Тож у селищі Сахкамінь віднайшли приміщення, відремонтували його і зробили цілий адміністративний центр з амбулаторією, старостатом та пожежною командою.
Велика кількість населення живе на маленькій площі, багатоповерхівки всі разом. І дуже зручно, коли ця вся інфраструктура на місці. Сахкамінь – це єдине селище, де є багато, багатоповерхівок, вибачайте за тавтологію. Якщо виникає якась надзвичайна ситуація, то дуже зручно, коли на місці техніка, на місці люди. Тому я дуже рада, що саме так сталося, що в нашому населеному пункті сьогодні ми відкриваємо місцеву пожежну команду.
За створення пожежно-рятувального підрозділу директор Департаменту запобігання надзвичайних ситуацій Державної служби надзвичайних ситуацій України Олександр Чекригін подякував і громаді, і добровольцям.
Я хочу подякувати добровольцям за те, що ви погодилися вступити в наші лави, тому що я кажу, що добровольці – це такі ж самі рятувальники, як і Де Ес Ен Ес. Ви наші помічники, ви допомагаєте нам. Я дякую керівництву області, керівництву району, я дякую вашій громаді, що ви Підтримуєте нашу ініціативу щодо розвитку добровільної пожежної охорони. Ми будемо ще більше і більше зі своєї сторони запроваджувати по всій державі, щоб була не тільки Державна служба з надзвичайних ситуацій, щоб були добровільні пожежні команди.
Сприятимуть роботі пожежної команди отримані у подарунок бензопила, мотопомпа та мікрохвильова піч, а добровольців екіпірували формою. До речі, добровольців в Гуменецькій територіальній громаді не бракує.
Мене спонукало вступити в добровольчу пожежну дружину те, що сам перед обов'язок як громадянина України. Безпека в нашій громаді має бути стояти на першому місці.
Місцева пожежна команда має все необхідне для роботи, а всі члени пожежно-рятувального підрозділу пройшли відповідне навчання.
Чотири водія і чотири пожежних.
Чи пройшли вони відповідне навчання, чи готові вони?
Да, навчання всі пройшли в Хмельницькому навчальному центрі і підготовку повністю професійно зробили і зараз виконують свої обов'язки.
Заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Дмитро Стецюк назвав цей підрозділ найкращим в області.
Я на сьогоднішній день з певністю можу сказати, що це найкращий підрозділ в області на рахунок обладнання, створення е- приміщень, відповідно, які служать для несення служби особового складу, забезпеченість автомобілем, усім необхідним обладнанням та майном. Дійсно, це, це одна із найкращих громад і, і, одна з, і один з найкращих підрозділів місцевої пожежної команди. І він з сьогоднішнього дня розпочинає свою, своє повне функціонування і стає на варту безпеки громади.
Місцеві пожежно-рятувальні підрозділи залучаються не тільки для гасіння пожеж, а й до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та проведення аварійно-рятувальних робіт. Загалом це один із шляхів посилення безпеки у населених пунктах. А це була вся інформація на сьогодні. Сподіваємось, наступний тиждень принесе більше позитивних новин. Працюємо заради перемоги. На все добре.